Долучимо до нашого ефіру військового експерта Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
І героям слава нашим.
Пане Петре, питання у мене таке. Ну, зрозуміло, начебто треба зразу питати про мобілізацію, про новий закон. Але от в контексті наших попередніх розмов ви говорили нам про те, що ну, так сталося, що ну, такий настрій в суспільстві був останні 30 років. Ну, політики підігрували. Це роззброєння, пацифізм. Якщо є якісь сварки, то тільки всередині держави по політичним ознакам. Так от питання. Як ви вважаєте, от ми, ну, нарешті оцей от пацифізм зарили в землю назавжди і вирили сокиру війни? Чи яка ситуація наразі?
Ми на низькому старті цього довготривалого явища. Чому воно довго тривале? Я страшенно люблю історичні паралелі. Ізраїльтяни воюють з 1948 року, але допоки Цахал дійшов до того рівня, до якого він дійшов, а не тільки Цахал, у нас є деяке викривлене уявлення, що тільки армія має воювати. Давайте ми нагадаємо удар Хамаса по Ізраїлю минулого року. Дійсно, вище воєнно-політичне керівництво пропустило цей удар в частині розвідувальної інформації, але звичайне населення стало до бою і стало негайно. Дуже яскраво мені врізалося у пам'ять, коли молода жінка організувала негайно оборону кібуца і поклали майже 26 хамасівців. Молода пара сховала двох близнюків у правильному бункері, повідомили своїх батьків, стали до бою, загинули, але як мінімум 6 хамасівців забрали із собою. От оцей шлях треба пройти, він довгий. Оборонні уклади держав будуються десятиліттями, а інколи століттями. Ми на старті цього явища, варіантів у нас немає. Є старий добрий політичний український наратив, я дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів творити нове буття. Семюел Хантінгтон у своєму неймовірному творі «Протиборство цивілізацій» дуже якісно змалював, яке наше положення у світі тільки наростатимуть збройові теми і, знову ж таки, одноденна війна між Іраном і Ізраїлем, і наша екзистенційна тому підтвердження. Варіантів у нас немає. Треба вчитися мислити мілітарно, але це довгий шлях.
Пане Петре, ми тут розпочинали з того, знову ж таки, що Україна не Ізраїль, що Ізраїлю допомагають збивати іранські ракети, дрони над їхнім небом. Нам, ну, в кращому випадку дадуть додаткову там систему ППО, а в кращому, тому що поки не зрозуміло, чи дадуть. Ну і, власне, в цьому випадку ми знову-таки повертаємося до того, що в чому ця величезна різниця між іранськими дронами в ізраїльському небі, іранськими дронами в українському небі?
Величезна різниця, гігантська, і дуже прикро, що ми ніяк не можемо отверезіти від цієї ілюзії, хто як захищає свої національні інтереси. Якщо Польща умовно зіб'є ракету Х-101, це прямий факт вступу у війну. Підкреслюю, прямий факт. Треба запускати негайно четверту статтю НАТО і п'яту статтю НАТО. До цього ніхто не готовий. Розуміємо, що Іран на цю хвилину не має ядерної зброї. Гарантую вам на 100%. Якби в них ця ядерна зброя була, ситуація виглядала би зовсім по-іншому, кардинально по-іншому. А Путін шантажує ядерною зброєю. І де оця тонесенька ниточка, яка обірветься чи не обірветься, ніхто не знає. Тому всі такі дуже і дуже обережні. А щоб прокинувся євроатлантичний світ по-справжньому, даруйте, така жорстока їхня, навіть не так, така жорстока реальність в частині оцінки їхнього менталітету, то має статися Перл-Харбор. Якщо Перл-Харбор не станеться, вони не прокинуться.
Слухайте, ну давайте якось підсумуємо. От як до цього ставитися? Ну, навколо і в ЗМІ, і люди один з одним якраз говорять, що от ми не Ізраїль, все погано, нас нам зрадили і так далі, і так далі. Ну, мені здається, що все ж таки ці порівняння, вони, ну, вони цікаві, але вони недоречні, бо дійсно все по-іншому.
Я не поділяю точку зору, що нас хтось зрадив, а нам хтось щось винен. А ми чому 30 років не готувалися до цієї війни? Та очевидно було для тверезо мислячих людей, що війна з московитами неминучість. Для мене це було очевидно, що у 2004 році, коли перебував в Республіці Ірак і спостерігав за тим, як Путін грає шахмати, нафтові шахмати, він і тоді там ці шахмати грав, ціла низка вибухів на нафтопроводах в Іраку була організована російськими спецслужбами. Те, що Путін буде відновлювати імперію, він сказав, що у 2005 році сказав, що найбільша геополітична катастрофа – це катастрофа Радянського Союзу. Про те, що для нього Будапештський меморандум нічого не варт, він особисто в очі сказав Біллу Клінтону, хто заважав і що заважав. При дуже поганій грі ми зараз когось намагаємося звинувачити. Я, звичайно, жодним чином не виправдовую наших союзників у частині їхньої полохливості, але і закидати їх безпідставно камінням також не вартує. Якби не FGM-148 Javelin і NLAW, котрі вони нас силою практично наситили на початку цієї війни, то невідомо, як би ми зупиняли ці велетенські сталеві колони. Я не вважаю, що у нас все погано. Я належу, напевно, до тої рідкісної породи українців, даруйте за мій інтелектуальний егоїзм, який не розхитує ці емоційні гойдалки то вліво все зрада, то вправо усе перемога. Десь треба намагатися тримати золоту середину. А в історичному контексті, якщо вже будемо підбивати підсумки, то такого унікального шансу вирватися із цього огидного азійського московського лона у нас ще не було. Украй важливо цей шанс не прогавити. До речі, нам усім, не тільки нам, українцям, а і союзникам у тому числі, бо Перл-Харбор таки може статися.
Ну, от всіх дуже обурили ці висловлювання, відповідно, і американців, і Кірбі, і керівника МЗС Великобританії. Але є держави, які промовчали в частині того, що, ну, можливо, ми і візьмемо на якомусь етапі в цьому участь. Так, зокрема, я от не бачив, наприклад, заяв французького уряду з приводу того, що ні-ні, ми за жодним чином не будемо збивати російські дрони там чи ще щось в українському небі. От як ви вважаєте, от ця позиція, яка була оголошена людьми, яких називають англосакси, <clears throat> росіяни принаймні такий термін використовують, вона стала і при яких обставинах вона, крім Перл-Харбору, може бути змінена?
Все модифікується, абсолютно все модифікується, і людські погляди на ті чи інші процеси у тому числі. Наш світ міжсуб'єктної реальності, він неймовірно складний і дуже особливий. Нагадаємо позицію Німеччини. Для мене особисто у 2022 році я би поіронізував, якби мені хтось сказав, що десь у кінці серпня місяця запрацюють найсучасніші системи IRIS-T, вони повноцінно що в себе не поставили на озброєння, бо є таке неписане правило: спочатку озброю себе, а потім чи продавай, чи передавай. А найкраще, що мали, нам та й віддали. У порівнянні з 2022 роком допомога Німеччини виросла у 8 разів, а те, що вони дуже швидко, буквально за рік часу, практично на 100% відмовилися від російських енергоносіїв, не повністю, є ще деякі нюанси, але все ж таки процес триває, то це неймовірно показове. Люди спроможні змінювати свої погляди в залежності від ситуації і до тої чи іншої доцільності. Яскраво пам'ятаю, як Джозеф Байден якраз тоді перебував у зоні бойових дій у червні 2022 року. Нас там все це дуже обурило, сказав дослівно приблизно, даруйте, десь приблизно сказав таке: F-16, ну та що, та це неможливо, це перейти червону риску. Сподіваємося, що зараз вони вже у червні запрацюють на повну силу. Тому буде і еволюція, а можливо і революція мислення наших союзників. Лише на превеличезний жаль, за оцей непоспіх ми платимо кров'ю нашого громадянина і солдата.
Пане Петре, ви сказали, що ви так оптимістично дивитеся у майбутнє і не можна впадати або у відчай, або ж, відповідно, в якусь ейфорію і триматися посередині. Ці слова президента, який сказав про те, що у нас залишилося 0 ракет для ППО, і саме тому ми не змогли захистити один із важливих для нас об'єктів. Та ви на це як дивитеся? Це трошки перебільшення для того, щоб Захід прокинувся, чи реально запаси близькі до нуля?
Там тиск був у першу чергу на наших західних союзників, він дуже коректний і правильний. Я трошки відмодифікую свою позицію. Я далеко не оптиміст, я реаліст і живу за принципом, що баланс найвищий із мистецтв. Чи треба за таким способом, як президент потиснув, тиснути на наших західних союзників? Однозначно. В частині, що стосується конкретно там взятої одиниці зброї, бо там використали найсучасну модифікацію Х-59 у вигляді Х-69, то її об'єктивно було підняти дуже і дуже важко. Вона застосувалася уперше. Це керована Ракета авіаційного базування, тобто вона в дальності до 300 кілометрів доволі швидкісна, до 1000 кілометрів на годину, і противник зумів промацати і провести одну ракету такого типу. От якби таких ракет вони проводили за кожним залпом 10, 15, 20, то тоді би ми могли стверджувати, що це дійсно непідйомні для нас цілі. А стала вона непідйомною, тому що уперше щось подібне застосувалося. Не сумніваюся, що наші фахівці протиповітряної оборони дуже ретельно і детально це все відекспертували. А тепер чи є у світі ракети? Та є. Одних пускових установок М104 «Патріот» виготовлено більше, ніж тисячі одиниць. Не буває так, що на одну пускову установку, а там 4 пускових контейнери, виготовили рівно 4 ракети. Тільки в одній Саудівській Аравії їх більше, ніж сотню у частині пускових установок і кілька сотень самих ракет. Питання політичної волі наших союзників. Але даруйте, є моменти в частині психології людей, котрі ухвалюють рішення, на які я відповіді дати не можу.
Ви маєте на увазі, що як же ми віддаємо свої ракети, а раптом Путін нападе. Ви про це говорите?
Так, в тому числі, так не буває, що умовно через три будинки збройна банда грабує сусіда, я маю три карабіни, віддав два, але щоб віддав останній, так бути не може. Більше того, до такого типу війни ніхто не готувався направду, не тільки ми, українці, а загалом ілюзія пацифізму пройшлася євроатлантичним простором. Після краху Радянського Союзу колосально скоротилися арсенали, навіть були зупинені цілі цикли, скажімо, ФІМ-92 «Стінгер» чудовий переносний зенітно-ракетний комплекс, був знятий з озброєння, не просто знятий, а зупинене виробництво. Вони буквально минулого року його відновили. Ну, але Путін показав, що джин геополітики випущений назад у світ, а направді нікуди і не дівався, просто він спав так трошки, він був приспаний. А зброя як аргумент політики, бо це ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами, не мої слова, слова Карла фон Клаузевіца, назад повертається в наші нескінченні людські історичні розбірки. Така жорстока реальність.
Я ще хочу поточнити слова президента, знову ж таки, на вашу думку. Він сказав в інтерв'ю, що якщо Конгрес США не проголосує за пакет військової допомоги Україні на 61 мільярд доларів, то шансів на перемогу в повномасштабній російсько-українській війні не буде. Як розуміти ці слова? Ми розуміємо, що там що не день ми бачимо, як наші партнери, союзники, Франція, Німеччина намагаються максимально там допомагати і сприяти, та щоб Україні була зброя. Чехія знову ж таки та законтрактувала 180 тисяч снарядів для України. Але тим не менше, наскільки ось цей сценарій такий апокаліптичний, якщо не буде 61 мільярда, ми можемо забути про те, що повернемося до кордону 91-го року.
Ну, що таке апокаліптичний сценарій? Апокаліптичний сценарій – це якщо танки стоять в Ужгороді і нам влаштовують наступний геноцид. Оце в моєму розумінні апокаліптичний сценарій. На мій погляд, він дуже-дуже близький до нуля. Був би дуже немудрим чоловіком, якби сказав, що це неможливо у принципі. Всяке буває. Світ дуже складний, і історія не має почуття гумору, а за засвоєні уроки нещадно карає. В частині, що стосується, що нам треба, та вже тисячу разів проговорили, треба якнайбільше авіації, треба якнайбільше ракетобомбового навантаження до неї. Головна ідеологема, котра зараз працює у нашому суспільстві, що перемога – це вихід на адміністративні кордони 1991 року. У моєму сенсі, у моєму персональному громадянську перемога значно глибше поняття. Це Російська Федерація має розпастися на 25-30 держав, в них мають забрати ядерну зброю, відсікти від дармових ресурсів у Сибіру. Ми конче маємо вступити в НАТО, хоча особисто я прихильник системи прямий воєнний союз із Сполученими Штатами Америки, скажімо, 18 країн світу його мають, ізраїльтяни у тому числі, і ще щонайменше 3 покоління московити мають проходити санацію, очищення, як нацисти свого часу проходили. От тільки тоді ми видихнемо. Якщо цього не стається, Російська Федерація зберігається, має нафту, золото, все решта, має ще якісь там рештки воєнного потенціалу, то питання наступної російсько-української війни лишень питання часу.
Мені подобається, що треба вголос ставити програму максимум і не виходити з можливостей. Я просто хотів зазначити в частині геноциду, і це, власне, зовсім нещодавно про це говорила російська ця Геббельша Симонян. Вона казала про те, що треба вішати тих, хто там дисципліну не підтримує на окупованих територіях. Це, власне, ну, якби, як на мене, привід всім і пацифістам, і не тільки пацифістам, що відбувається, якщо ти втрачаєш територію, там зовсім інші порядки. Але ж от програма «Максимум» ви поставили, а давайте тепер повернемося до програми «Мінімум». От ми ж почали говорити про те, що от американці, ну, начебто щось там у них рухається. Ваша особиста думка після того, як Джонсон вирішив цей великий законопроект Байдена розділити на чотири частини, там з'явилися якісь нові тези, нові слова, такі, яких раніше не було, ленд-ліз, що за ленд-ліз, відповідно, залучення російських активів на допомогу Україні, кредити і так далі. Це зрушення цієї ситуації з мертвої точки чи ні?
Однозначно зрушення. Ідемо знову ж таки за класичними законами психології. Джонсон твердо, некомпромісно стояв на простій позиції «ні». І тут буквально за кілька днів його серце м'якне. Та так не буває. Це означає, що не до його серця, а до серця Трампа, у першу чергу Джонс, японці і ще ціла низка дипломатів, котрі його відвідали, і знакових людей знайшли. Як вони це зробили? Ну ми ж не були присутні на тих розмовах, ми тільки можемо Це все експортувати в режимі аналітичного вгадування. Чи добре, що знайшли? Прекрасно. Поділили на 4, знову ж таки, це внутрішня кон'юнктура. Джонсон іде за принципом зняти з себе якомога більше відповідальності, віддати це вже дійсно безпосередньо на Конгрес і таке щось та й проголосувати. Що важливо нам? Що гроші з'явилися. Оце фундаментальний момент. Кредит, не кредит, безкоштовно. Тут, знову ж таки, не треба вдаватися в цю немудру тенденцію, котра є у нашому суспільстві. На жаль, що наші онуки будуть віддавати. Та хай віддають правнуки чи праправнуки. Лиш би ми не пережили того геноциду, котрий ми вже переживали у боротьбі з нашим одвічним ворогом. А логіка вивчення, як працюють американські кредити у воєнній частині, показує, що з часом вони просто банально списуються. От і все. Тепер у частині, як мислити по завданню максимум і по завданню мінімум. У мене є чітке розуміння, бачення, візія завдання мінімум. І вона звучить не так уже й складно. Вийти на північне Поазов'я, дійти до Молочного лиману, перерубати сухопутний коридор до Криму, а тоді дивитися вправо і ліво, яка наступна велика бойова операція. Чи це можливо? Можливо. Ракета «Атакамс» так 1500 одиниць. І знову ж таки, даруйте, що вкотре буду повторювати, F-16 з великим ракетобомбовим навантаженням вирішується завдання.
Це ви зараз натякаєте на заяву міністра оборони Норвегії, який, як я сказав, що ми передаємо літаки свої, вони в чудовому стані, і вони будуть оснащені самим сучасним озброєнням, ну, яке здатне нести, відповідно, ця платформа F-16.
Саме так. Саме так, саме на це натякаю. Дуже сильно сподіваюся, що будуть далекобійні ракети класу повітря-повітря. Розроблялася, скажімо, під JAS-39 ракета «Метеор», котра завдає ударів аж до 300 кілометрів. Якщо AGM-88, 84 зуміли і «Шторм» інтегрувати в радянську техніку, то чому цю ракету не можна інтегрувати в F-16? І чому я про це кажу? Тому що найдошкульніша проблема в нас зараз на суходолі каби. Вирішити проблематику кабів можна, збиваючи Су-34. Запросто ці літаки із такими ракетами впораються із цим завданням. А нема кабів, немає виорювання лінії розмежування. То ми показали минулого року, до речі, давайте не применшувати свої заслуги. Ми показали минулого року, що меншими силами нас було менше в усьому, в артилерії, не кажучи про авіацію, в людях ми зуміли прорубати 10 на 10 плацдарм в лінії Суровікіна. На жаль, недооцінили цю лінію Суровікіна, але все ж таки це результат. А за результатами нищення артилерії 3600 стволів, навіть трошки більше, ділимо на 72, 50 бригад за півроку. Та це щось феноменальне, розуміючи, що ми в частині кількості значно слабші за них.
Пане Петре, хочу задати таке от підсумовуюче питання. Ну, зрозуміло, що тут з одного боку закон про мобілізацію, ці качелі постійні, які будуть продовжуватися, вочевидь, в частині військової допомоги. Ну от ваше таке внутрішня оцінка, і не тільки внутрішня. Ми в якому етапі війни зараз? От куди все рухається?
Ну, я не дам вам якоїсь дуже такої глибокої відповіді, бо я людина, котра начисто позбавлена інтуїції. От не маю цього явища як такого. Все будується в моєму житті на раціональній позиції. Я точно знаю, де ми фактично перебуваємо. Ми перебуваємо в третій стадії індустріальної війни, перемелювання сил і засобів противника. Все, що є в росіянах, ми зараз відмололи у межах десь на 50%. Це і з тими складами, котрі в них направду дуже серйозно заповнені. По бронетехніці в них ще є запас міцності по танках десь поза 3000 одиницях, і по інших, скажімо, ПТ-76, включно, це попередник БМП, один ще десь до 7 тисяч. От в такому режимі, якщо ще рахувати моторесурс, Ту-95 МС, який не будувати не можуть, Ту-22 М3 будувати не можуть, Міг-31 будувати не можуть, Іл-76 будувати не можуть і так далі, і тому подібне. Запас міцності росіян у межах до 2 років на коефіцієнті 50%. Отак.
Пане Петре, дякуємо вам за ваші коментарі.